Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо різдвяні коржі із сухофруктів. Ось ми відціжуємо ароматний узвар. Як ми його приготували, дивіться наше відео. Зварені сухофрукти, ягоди не викидаємо. Ми разом з вами спечемо у духовці смачні різдвяні коржі. Як? А легко й просто у нас найсмачніше приготування різдвяників. Та й готуємо ми їх на раз, два, три, та ще й із позитивом. Зважуємо відварені фрукти, ягоди, щоб знати, скільки чого до них додати. Ми беремо чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів сухофруктів і перетираємо блендером. Ви ж можете їх подрібнити зручним для вас способом, та й перетирати можете їх не до однорідності. Готуємо тісто на коржі. До подрібнених сухофруктів, ягід додаємо меду, дрібку солі, ложку олії, цукру, борошенце, у яке добавили розпушувача тіста. А якщо ви не дотримуєтеся посту, то ще можете додати до цього тіста яйце і грудочку вершкового масла. Пергамент змазуємо олією і викладаємо на нього на деко тісто, формуючи млинчики коржі. За формою, за своїм бажанням. Ми ж сьогодні спечемо різдвяники у вигляді сердець. Ми спечемо смачні коржики, смачні різдвяники. Їх спечемо не тільки на Різдво, а й на святий вечір, то й тісто у нас прісне. Адже напередодні Різдва святий вечір – пісний вечір. До святкового столу на святкову вечеру подаємо пісні страви. Та й до столу сідаємо із першою вечірньою зорею. Тому й прикраси на коржі поміщаємо у вигляді зірок.
Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів за Цельсієм і ставимо коржі у духову шафу випікатися на сорок п'ять шістдесят хвилин. Час випікання залежить від товщини млинців, а готовність коржів перевіримо за допомогою будь-якої дерев'яної палички. І ось швидко час минув. І аромат ніжний, смачний, смачний ароматний запах уже стоїть на всю хату, аж слинка тече. Як трішки різдвяники охолонуть, то ми за бажанням посмачимо їх ще цукровою пудрою, щоб біленькі були, ніби сніжок їх притрусив. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі, та й просто за хороші слова. І віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться, щоб ми та ви щасливо жили. До нових зустрічей на нашому каналі "У нас найсмачніше".